В очах людей особлива радість. Горять всі світильники і свічники. Христос воскрес із мертвих! Звершується пасхальне богослужіння, утрення з великоднім каноном, піснею Великодню, що є зі свят святом душі. Цей канон – центр пасхальної церковної радості, як в світлу ніч Воскресіння Христового, так і в усі дні Світлої Седмиці та наступних недільних днів до Вознесіння.
Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, ось ми вступили в те найвеличніше свято, в свято над святами, в торжество над торжествами, як його оспівують святі Отці. Свято, яке для нас є чи не найважливішим, бо апостол Павло чітко каже в посланні, що якби Христос не воскрес, то проповідь наша була б марна і віра ваша була б марна. Звертаючись цими словами до кожного із нас, він ще найбільший той рівень якраз представляє це свято Воскресіння Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Щоб краще зрозуміти дух, важливість, значення для нас цього свята, потрібно заглибитись в його історію. Історія є дуже древня, і це свято, яке стало святкуватися першими ж християнами як незаперечний той момент, який мав важливе значення для утвердження віри Христової. Потрібно подивитися набагато пізніше, ще в той період, коли святкувалася Пасха старозаповітня. Дослівно слово «Песах» єврейське перекладається як проходження мимо. Походить воно із цього періоду, коли єврейський народ перебував в полоні у фараона, і коли Мойсей хотів вивести його в обітовану землю, при тому, що фараон ні за яких умов не згоджувався відпустити цей народ, Творець посилає на всіх єгиптян послідовно тих 10 кар, про які ми можемо почерпнути на сторінках Старого Заповіту.
І однією із таких покарань було те, що кожному первенцеві із єгипетського народу належало постраждати саме із тої вини фараона, що він не випускав Богом обраний народ. А ангел з'явився до єврейського народу, оскільки це було святкування їхніх свят, було вказано те, щоб агнцем пасхального ягняти помазати задвірки дверей, і таким чином ангел, який умертвляв всіх первенців, проходив мимо тих домівок, де перебували богообрані люди, тобто єврейський народ. В Новому Заповіті, в часи апостольські, це свято, воно зайняло таке значення як сходження із життя до смерті, так і значення із сходження смерті до життя. Тобто те проходження, воно саме відобразилося в викупительній жертві Ісуса Христа, в Його погребінні і в Його воскресінні на третій день після смерті. Апостоли з самих початків святкували Пасху Христову із сумом, тому що вони згадували ту подію смерті Спасителя нашого Ісуса Христа і разом із євреями святкували Пасху, яка кожного разу святкувалася ними 14-го Нісана, тобто в місяці березня. А вже в пізнішому часі почалися більш такі радісні прийняття цього свята. І на самих початках виникло таке суперечливе ставлення щодо цього, як саме має святкуватися Світле Христове Воскресіння. Бо одні казали, що це сум, інші казали, що це радість. І таке непорозуміння, такі суперечки точилися аж до 325 року, тобто до Першого Вселенського собору, на якому вже остаточно було покладено в цьому питанні крапку і було однозначно сказано, що Пасха християнська має святкуватися завжди після Пасхи єврейської, після весняного рівнодення, і це мав бути недільний день. Адже ми знаємо із Євангелії, що спочатку була єврейська Пасха, а потім відбулося лише в перший день тижня, тобто в неділю, відбулося Воскресіння нашого Спасителя. Слід сказати про те, що свято Пасхи є дуже величне в своїх богослужіннях, а також у обрядах. Богослужіння, які укладалися святими отцями, а саме Косьмою Маюмським, Іоанном Дамаскіном та багатьма іншими, засвідчують про торжественність цієї події, про важливість її для спасіння роду людського. Сам Христос ще за життя сказав таке в Євангеліях, що Він Подібно до зернини, яка, якщо не попавши в землю, не помре для того, щоб дати плід більший, звершив оте діло нашого спасіння. І подібно до Його Воскресіння, Він дає обітницю в Євангеліях, що кожен віруючий в Нього воскресне. Більше того, і той, хто воскресне в праведності, він йде вже на оправдання суду. Той, хто воскресне в тих гріховних своїх поступках, буде суджений того страшного дня, в який прийде наш Спаситель. Щодо богослужіння свята, важливу роль відіграє великопасхальна утрення, яка служиться вночі, яка закінчується тим великим освяченням їжі, яка вже благословляється в непостовий період. Важливу також увагу слід приділити слову святителя Іоанна Золотоустого, так званому огласительному слову, яке читається вночі на цьому богослужінні. Воно говорить про те, що всі мають прийти до тої радості прийняття величного того дійства. І ті, хто постився, і ті, хто не постився, всі Господь приймає. Каже, радійте всі, бо уже пекло опустіло, сила смерті, вона є знищена. І тим самим святитель Іоанн Златоустий дійсно показує те, як Христос дає відплату всім, всім тим, хто бажає прикладати зусилля тим, щоб з'єднуватися з Ним, для того, щоб жити отим праведним, правильним життям, яке наближає нас до нашого Творця. Тому хай кожен із нас в це свято пройметься тою вірою в ту місію, яку звершив Христос для кожного з нас особисто, і зрозуміє те, що світле Христове Воскресіння стоїть в центрі усієї віри, стоїть в центрі всього християнства. Повторюся про ті слова, які були сказані апостолом Павлом. Він каже, віра наша була би марна, проповідь наша також була би марна, якщо би Христос для нас не воскрес. Тому нехай воскреслий Спаситель завжди буде дороговказом в наших пріоритетах. Нехай завжди той обов'язок, який ми покладаємо перед собою, досягається з усвідомленням того, що не сам перемагаю труднощі, не сам перемагаю ті спокуси, які трапляються на життєвому шляху, а поруч зі мною іде Христос. І каже апостол Павло, якщо живе в мені Христос, то тоді вже ніщо не може зашкодити в досягненні цієї цілі, яку перед собою ставлю я. Отож, нехай в кожному із нас перебуває Христос, нехай кожному дає укріплення, утвердження і радість прийняття цього свята нехай охоплює всіх тих, хто нас оточує. Нехай ми зможемо подібно до цих піснеспівів сказати те, що ми маємо обняти один одного і в радості простити одне одному всі ті згіршення, які мали одне перед одним, і тоді достойно лише заспівати: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував». Щиро вітаю всіх із світлим Христовим Воскресінням. Нехай благословення Господнє перебуває завжди з усіма нами. Христос воскрес!
Прийшов Великдень, Воскресіння Христове, велике світосяйне свято. Божою милістю ми діждалися цього світлого дня. Нехай цю радість відчують усі. Христос воскрес! Воістину воскрес!